Адвент-календарі люблять всі. Я перша в черзі на їх придбання завжди. В мене їх купа кожного року. Звичайно, що косметичні ми тут розпаковувати не будемо, бо трохи не формат, але ось перед нами репліка від Maison Margiela, і він повинен бути парфумерним. Чи коштує він своїх грошей, яке в нього наповнення, чи варто його придбати цього року? Ось сьогодні ми це і з'ясуємо. Ви на каналі Неролі Пачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Тож, про цей календар я знаю небагато. Я не дуже занурювалася у його наповнення, щоб емоції були справжні і щоб разом з вами дійсно побачити, що там всередині. Єдине, що я знаю, певно, це те, що всередині повинен бути повнорозмірний флакон парфуму, якого я давно вже хочу. Власне, через нього я і купувала ось усе це. Ну, зараз подивимося, чи вартує наповнення тих грошей, яких я за нього заплатила, чи не варто. Поїхали. Ну, виглядає все розкішно. Дуже плотний, гарний картон. Як би його так відкрити, щоб воно було гарненько. У нас тут всього 7 віконечок. Слава Богу, не треба їх отак от пальцями розковирювати, я це терпіти не можу. І почнемо з першого. Так. Тут у нас якась мініатюрка, я вже здогадуюсь. Так. Мініатюрка Jazz Club. Ну, цікаво, я не знайома. Ну, поки пахне приємно. Ой, навіть дуже приємно. Ну, на блотер я не знаю, як його нанести, треба тестувати на шкірі відразу. Взагалі ці сплеші така сумнівна історія, але виглядає дуже приємно. Така малесенька цяця, яка може стояти і прикрашати ваш столик. Інколи під час робочого дня, наприклад, можна скористатися намазом зробити <laughs> собі приємно. Ну, ви зрозуміли. Пахне приємно. Ну, не знаю, може потім я його рознюхаю та додам у якусь підбірку, чи розповім про нього окремо. Поки що мені приємно, мені подобається, і першим номером я задоволена.
Щодо вартості, я його купила на Notino за 4300. Там були шалені знижки, плюс безкоштовна доставка. Так взагалі він коштував щось під 6 тисяч. За 6, там 5 з чимось, ну не знаю, мабуть, що я б його не купувала. Але за 4300, ну, зараз подивимося. Наскільки я знаю, там буде повнорозмірний флакон, який сам по собі коштує від 3 до 3500. Якщо урахувати, що флакон коштує 3300, ну, середнє щось, так? Ну, подивимось, чи коштує ось це все, окрім флакону, ну, цю 1000 гривень. Так, відкриваємо другий номер. Щось він... Ага, також, мабуть, що буде мініатюрка. Ну, поки що мені подобається. Ну, мініатюрка не 1,5 мілілітрика, так, а все ж таки флакончик. О, Beach Walk. О, у мене є такий. До речі, в мене такий є. Так, зараз перенесу, не хочу його відкривати, бо в мене є відкритий. Нікуди, нікуди не йдіть, зараз я принесу свою мініатюрку. Так, повернулась до вас. Ось вона трохи припилена, трохи я її користувалася. Це навіть, ну, майже не видно, але трошки видно. З цим ароматом я знайома. Це дуже приємний літній парфум. Мені він нагадує, ну, Beach Walk. Як він називається, так він, власне, і пахне. Я відчуваю тут холодний, солоний морський пісок. Єдина нота, що мені тут не дуже подобається, чи це не нота, я не знаю, як це сказати, такий аспект, який я тут відчуваю, це солодкуватість. І мені це, ну, мене це не приваблює власне, у цьому парфумі. Якщо б не було оцієї солодкуватості, а замість неї була навпаки солонуватість, можливо, якась трішки йодістість, ну, це був би майже ідеальний парфум для мене. Солодкуватість тут мене просто, ну, просто мені тут все псує. А так, ну, в мене тепер дві мініатюрки. Не знаю, що з нею робити. Мабуть, зроблю розіграш. Так, коли нас буде 1000 на каналі, 1000 підписників, покладу її до боксу. Я вже придумала, буде 2 чи 3 бокси різних. Тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте лайк, це допоможе просунути мій канал, тож підписників набереться набагато швидше. Можете написати в коментарях, що ви думаєте взагалі про адвент-календарі, чи любите ви їх, чи купуєте ви їх, чи купували колись парфумерні адвенти, що вам в них попадалося, чи коштують вони свої грошей. Ось це мені буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися. Ось цю мініатюрку я її навіть не буду відкривати, бо в мене є.
Своя. Я її покладу до боксу разом з чимось дуже цікавеньким, я так думаю. Так, поставимо їх тут. Оцю мою я приберу подалі. Так, далі у нас номер 3. Ну, щось. Я не знаю, взагалі, Маржела, вони виробляють якусь косметику ще, так? Я тут думала, якісь кремчики будуть. Ну, як я казала, я дуже не заглиблювалася у описи, бачила, ну, мабуть, ще якийсь буде крем чи щось. Що це я таке? Ладно, хай там полежить. Так, і це в нас Lazy Sunday Morning. Моя вимова досі шикарна. Так що це не зрозуміло. Soft Skin and Bed Linen. Ну, гаразд, Gentle and Foaming. Що це таке? Не зрозуміла. Це гель для душу? Оце гель для душу. Тут 15 міліків. <laughs> Дійсно, мені цим п'ятку помити. Що це таке? Ви ляшки мої бачили, це навіть не хватить, це навіть не вистачить їх намилити. Що це таке за жлобство? Я питаю, що це за пробнічок, пробнічка? 15 мл гелю для душу, ну хоча б 30. Хоча б разок, щоб помитися повністю, можна було покласти? Що це таке за... Що за... Мене... Shower gel написано. Да. Ну, таке. Гаразд. Номер четвертий. Такий видовжений. Мабуть, щось буде цікавеньке. Може, тут якийсь крем? Ну, по відчуттям, щось отаке. Я сподіваюся, я не знаю, Мізон Маржела вони роблять якісь крема, мабуть, що там для обличчя, чи хоча б для тіла, чи хоча б для рук. Бо ще один отакий от shower гель мені нахрен не впав, якщо чесно, якщо відверто. Так, що це? Давай. Боді лосьйон, заєбі. О, божечки. Чудово, пречудово. Боді лосьйон. Ну, мені, я так і зрозуміла, треба помити одну ляшку і одну ляшку і намазати, так? Я розумію, правильно? Для кого ці об'єми? Щоб що? Ну, щоб що? 15 міліків. Що за... Коротше. Так, поїхали далі. Давай щось я не зрозуміла, Маржела, ти якось не виправдовуєш взагалі ніяких очікувань. <laughs> Що це такі пробники пробників? Ну, 15 міліків гелю для душу я ще не отримувала. Так, ладно.
Дихаємо, дихаємо повільно і відкриваємо номер 5. Ну, він такий величенький, щось, мабуть, буде цікавеньке. Ну, такий важенький. Що це? Якась свічка, мабуть. Ну так, свічечка. Я не знаю, скільки вона коштує. Ой, ну вона зовсім така маліпусічка. І також з ароматом Jazz Club. Ой, пахне дуже приємно. Пахне неймовірно приємно. Ну і така маціпусічка. Ну, гарно, гарно, у скляному стаканчику. Ой, пахне все ж таки дуже класно. Ну, це більш-менш окей. Не знаю, скільки вона має коштувати, чи це можна купити окремо у магазині. Якщо ви знаєте, то напишіть. Якщо ви бачили такі маліпусічки свічечки, 35 грамів написано. Якщо ви бачили їх десь у продажу, напишіть, скільки вони коштують. Дуже цікаво, бо я не бачила. Запах чарівний. Гаразд, ну, свічечка нехай буде, це приємно. І для блогу мого згодиться. Ой, номер шостий в нас буде. Що з нас буде номер шостий? Ну, щось бачу замотане, також похоже, схоже на свічку. Так, це вона і є у нас. Так, і свічка Лейзі Сандей Морнінг. Угу. Ну, також дуже приємний аромат, дуже, дуже приємний. Свічка маціпусічна, але, ну, нехай буде. Подивимось, скільки вона ще горить. Дуже мені також буде цікаво, щоб вона за годину оце мені не вигоріла. Ну, непогано, непогано. В принципі, в нас залишився лише один наш аромат. Повнорозмірний флакон має бути 30 мл. В принципі, дві мініатюрки. А, до речі, мені ж ще у подарунок дали разом з цим календарем. Я обрала подарунок і обрала репліку. Зараз принесу його, нікуди не йдіть. Дали мені ще ось таку, я так розумію, це ось таке. Я його не відкривала, затестую ось цей, а цей піде у розіграшний бокс, коли наберемо 1000 підписників. Тож, не зволікайте, підписуйтесь, і це може бути ваше разом з багатьма всілякими цікавенькими штучками, які я придумала покласти у ці бокси. Ну і найцікавіше. Величенька коробочка.
І це тридцяточка. Тридцяточка аромату, про який я довго, ну, не можна сказати, що мріяла, але у бажанках він у мене був досить, досить довго. Я з цим ароматом не знайома, я його не тестувала, але коли це мені заважало щось хотіти? <laughs> Ніколи. Тож, це в нас репліка by the Fireplace. Дуже багато я наслухана про цей аромат, більшість його хвалить, тож і мені це потрібно. Зараз затестуємо, візьму блотер. Господи, все позабувала, ото блогериця, на яку ви заслуговуєте. Нікуди не йдіть, зараз повернусь. Так, ось ми з блотером повернулись і готові тестувати. Перші враження, ну, що я чекаю, я хочу, щоб це було димно, щоб це було затишно, щоб це не смерділо чимось горілим, а дійсно відчувався такий аромат каміну чи костра, щось ось таке. Щоб це не було зарізке, щоб це було приємне, таке округле, таке, ну, затишне, обволікуюче, ось щось таке я хочу почути. Ну, подивимось. Щось я промазала. Ой, ой, я вже чую це, Боже. Так, ну не зря я його хотіла. Звичайно, що треба потестити на собі. Але з блотера це чарівно. Це супер класно. Він дійсно, ой, відчувається запах таких розпечених каменів якихось і дров. Так, оце димні такі дрова у кам'яному каміні. Ой, це чудово. Він дійсно затишний, він дійсно переносить десь у якусь засніжений дом, десь у горах, у тиші, за вікном великим таким падає сніг. І ви сидите біля каміну, і вам тепло, і такий хрускіт дров, ви відчуваєте запах цього каміну поряд. Ой, це неймовірний аромат, Боже. Ну, і звичайно, що це пахне парфумерно, це не пахне так, наче ви трубочист, так, якийсь з каміну виліз. Це пахне парфумерно, це пахне дуже затишно. На зиму це неймовірно. І на осінь це буде гарно, і на весну, ну не знаю ще до літа, як він розкриється в спеку, але будемо тестувати.
Ну і ось, власне, що ми отримали за 4300 гривень. Оце просто мені споплюжило весь настрій. Я хочу це викинути в вікно, але, звичайно, я піду намиватися цим не від щирого серця. Мене це жлобство просто, просто вибісило. Я це взагалі не розумію. У цьому форматі повинен бути крем для очей і, я не знаю, там, крем для обличчя. Це тоді окей, більш-менш норм. Ах, ну, власне, якщо це не рахувати, а це не коштує нічого, це пробники пробників, які дають задарма, ну, за якусь покупку, то ось ми бачимо дві свічки, дві мініатюрки і повнорозмірний флакон тридцяточка. Якщо вважати, що тридцяточка в нас коштує, ну, як середнє, так, 3300 десь, то, ну, мабуть, що оце 1000 гривень і коштує, так? Ці, мабуть, гривень по 400, по 500 мініатюрки. Давно я не купувала мініатюрки, зараз не в курсі. Якщо ви знаєте, скільки це може коштувати, напишіть у коментарях, бо я не моніторила це дуже давно. І, ну, якщо вважати, що ці свічки там по 100, по 150 гривень, хоча мені здається, що вони мають коштувати дорожче, бо це ж все ж таки Мізон Маржела і все таке інше, скляні ці підсвічники. Ну, мабуть, що це 1000 гривень і коштує. Більше ніж 4300 гривень за цей календар, я вважаю, що віддавати не варто. За ці гроші він просто вийшов у нуль. Ну, ніякої вигоди, вочевидь, окрім радощі від розпакування, ну, тут нема. Напишіть в коментарях, як вам цей календар, чи захотілося вам собі його придбати, чи вважаєте ви наповнення співрозмірним до ціни, чи любите ви взагалі адвент-календарі. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами у коментарях. Не забуваємо, що і слава Україні!